Ви коли-небудь, зачиняючи за собою вхідні двері, замислювалися, що насправді відбувається у вашому домі? Ви йдете на роботу, у справах, а ваш пухнастий улюбленець залишається сам. Здавалося б, він просто спить. Але що, як я скажу вам, що в цей момент починається його власне таємне життя? Сьогодні ми привідкриємо завісу цієї таємниці. Я розповім вам про сім речей, які ваша кішка майже напевно робить, поки вас немає вдома. І повірте, деякі пункти цього списку змусять вас подивитися на свого улюбленця зовсім іншими очима. Перш ніж ми почнемо, важливо зрозуміти одну просту річ. Кішки – це не просто милі клубочки шерсті. У їхніх жилах тече кров древніх мисливців. Їхні інстинкти нікуди не зникають, навіть якщо вони живуть у затишній квартирі. Ваш дім для кішки – та це не просто стіни, це її територія, її королівство. І коли король чи королева йдуть, саме вона стає головним хранителем цього простору. Отож, почнімо з найпершого і, мабуть, найважливішого ритуалу. Номер один – патрулювання території. Щойно клацає замок і ваші кроки затихають на сходах, у квартирі настає тиша. Але триває вона недовго. Ваша кішка не валиться відразу спати. Натомість вона приступає до свого головного обов'язку – інспекції володінь. Ви можете подумати, що це просто безцільне блукання, але насправді це глибоко вкорінений інстинкт, який дістався їй від диких предків. Леви, тигри, леопарди – усі вони регулярно обходять свої величезні території, щоб переконатися, що кордони не порушені і на їхній землі немає чужинців. Ваша квартира для кішки – це її маленьке, але дуже важливе королівство, і вона – його повноправний правитель та охоронець. Цей обхід – не хаотична біганина, це методичний продуманий маршрут. Кішка пройде по кожній кімнаті, зазирне в кожен куток, вона уважно обнюхає ніжки стільців, диван, ваші капці, залишені біля дверей. Будь-який новий предмет, наприклад, пакет з магазину, буде підданий найретельнішому вивченню, що це, як пахне, чи не становить загрози. Але перевірка – це лише половина справи. Друга, не менш важлива частина ритуалу – це оновлення прикордонних стовпів. Коли кішка треться щоками та боками об меблі, одвірки чи ваші ноги, вона не просто лащиться, Вона залишає свій унікальний запах за допомогою спеціальних залоз. Це її спосіб сказати: це моя територія, тут усе під контролем, я тут головна. У вашу відсутність вона оновлює ці мітки, щоб почуватися впевненіше та спокійніше. Тож це не просто прогулянка від нудьги, це серйозна робота, яку ваш пухнастий начальник служби безпеки виконує щодня. Він стежить за порядком, перевіряє, чи не проникли вороги, і підтверджує свої права на територію. Ваш дім у надійних лапах. Номер два. Стратегічний сон. Отже, інспекцію завершено. Кордони в безпеці. Тепер можна й відпочити. І саме тут ми підходимо до найвідомішого котячого заняття – сну. Ваша кішка може спати від дванадцяти до шістнадцяти, а подекуди й до двадцяти годин на добу. Дивлячись на мирно дрімаючий пухнастий клубочок, легко подумати: ну й ледар. Але це одне з найбільших хибних уявлень про котів. Їхній сон – це не лінь, це стратегія. Коти за своєю природою сутінкові хижаки. Це означає, що пік їхньої активності припадає на світанок та захід сонця. Саме в цей час їхні дикі предки виходили на полювання. А що потрібно робити в інший час, щоб зберегти сили для вирішального кидка? Правильно спати. Ваш домашній кіт, якому не потрібно полювати на мишей заради виживання, все одно підкоряється цій стародавній програмі. Він накопичує енергію до вечора, коли ви повернетеся додому і почнеться час ігор, спілкування та вечері. Але й сам сон у котів влаштований дуже хитро. Більшу частину часу вони перебувають у фазі легкого дрімання. Ви, напевно, помічали, кішка нібито спить, але вуха тремтять і повертаються на кожен шарудіння, хвіст злегка смикається. У цьому стані вона відпочиває, але мозок залишається активним. Вона готова схопитися будь-якої секунди, якщо почує щось незвичайне. Наприклад, звук ключа в замку. Це ідеальний режим очікування для хижака. І лише на короткі проміжки часу кішка занурюється у глибокий сон. Саме тоді ви можете побачити, як у неї смикаються лапки, вуса, а інколи вона навіть видає тихі звуки. Вчені вважають, що у цій фазі коти бачать сни, найімовірніше, про полювання, ігри або гонитву за сонячним зайчиком. Цей глибокий сон необхідний для повноцінного відновлення сил та обробки інформації, отриманої за день. Отже, поки вас немає, ваша кішка не просто байдикує, Вона грамотно керує своїми енергоресурсами, чергуючи легке дрімання з глибоким сном, щоб бути в повній бойовій готовності до вашого повернення. Це не пасивний відпочинок, а активний процес підготовки до вечірніх пригод. Пункт третій. Розмови із собою. Отже, наша кішка виспалася, набралася сил, перевірила територію. І що далі? Тиша? Не зовсім. Третій пункт нашого списку може здатися вам трохи дивним, ба навіть містичним. Ваша кішка розмовляє сама із собою. Ми звикли, що кішки нявкають, аби спілкуватися з нами. І це справді так. Дорослі кішки у дикій природі практично не використовують няв для спілкування одна з одною. Цей звук вони розробили спеціально для людей, аби привертати нашу увагу. Але що відбувається, коли головної аудиторії, тобто вас, немає вдома? Кішка не замовкає. Вона просто переходить на іншу мову, свою внутрішню. Уявіть собі таку картину. Ваша кішка сидить на підвіконні і бачить за вікном пташку. І тут вона починає видавати дуже дивні, переривчасті звуки, схожі на щебетання або навіть крякання. Це не нявкання, це звук мисливського азарту та легкого розчарування від того, що здобич так близько, але недосяжна. Вона ніби проговорює свої мисливські інстинкти вголос. А ще буває тихе, запитальне «мир», «м» або коротке «няв», кинуте у порожнечу. Це може бути реакція на якийсь далекий звук, що вловили її чутливі вуха, або просто думка вголос. Щось на кшталт людського «так, а що в нас далі за планом?» Іноді ви можете почути утробне бурчання або навіть коротке шипіння. Можливо, повз пролетіла тінь, яка здалася їй загрозливою, або іграшка впала якось не так. Це її спосіб висловити незадоволення чи настороженість. Навіть муркотіння на самоті має особливий сенс. Кішка може муркотіти не лише від задоволення, а й для того, щоб заспокоїти саму себе, якщо відчуває легку тривогу або нудьгу. Тож, якби стіни мали вуха, вони б розповіли вам багато цікавого про те, що думає і що відчуває ваша кішка у тиші порожнього дому. Її світ наповнений звуками, просто ми не завжди є їхніми свідками. Пункт четвертий. Котяче телебачення. Тож про що ще може думати і чим займатися кішка, коли їй ні з ким поговорити? Звісно, дивитися телевізор, але не той, що стоїть у вашій вітальні. Четвертий пункт нашого списку – це перегляд найголовнішого блокбастера в житті будь-якої домашньої кішки. І називається він Життя за вікном. Підвіконня для кішки – це не просто місце для сну на сонечку, це її особистий кінотеатр із панорамним екраном, де цілодобово транслюється найзахопливіший серіал у світі. Головні герої цього серіалу – птахи, білки, комахи, що пролітають повз, перехожі внизу, автомобілі, що проїжджають, і навіть просто листя, що гойдається на вітрі. Кожен із цих об'єктів – це ціла історія. Перегляд такого телевізора – це не пасивне заняття, це потужна розумова стимуляція. Коли кішка стежить очима за польотом синиці або рухом хмар, її мозок активно працює. Вона аналізує траєкторію руху, оцінює відстань, прораховує можливий стрибок. У цей момент в її голові прокидається давній мисливський комп'ютер, який вирішує складні балістичні задачі. Хай вона й не збирається стрибати з десятого поверху, але інстинкт працює на повну котушку. Помічали, як у кішки сіпається кінчик хвоста, коли вона бачить пташку? Це ознака надзвичайно сильного збудження та концентрації. Вона повністю поглинута тим, що відбувається на екрані. Це допомагає їй не лише розважитись, а й підтримувати свої мисливські навички в тонусі. Без такої стимуляції кішка в чотирьох стінах може занудьгувати і навіть впасти в депресію. Вікно – це її зв'язок із великим зовнішнім світом. Вона чує звуки вулиці, відчуває запахи, бачить зміну дня і ночі, погоди. Це збагачує її життя, робить його більш насиченим та цікавим. Тож, якщо ви хочете зробити свого улюбленця щасливішим, поки вас немає вдома, переконайтеся, що в нього є безпечний і зручний спостережний пункт із гарним оглядом. Це найкращий подарунок, який ви можете йому зробити. М-м. П'ятий пункт – заборонені ігри. Отож, територію досліджено, сон відновлено, серіал про пташок переглянуто. Чим би ще себе розважити? І тут ми переходимо до п'ятого, мабуть, найпустотливішого пункту нашого списку. Це час для ігор із забороненими речами. У кожної кішки є свій список гарячих предметів. Це ті самі дрібнички, які викликають у вас суворий вигук «не можна». Щойно котяча лапа до них тягнеться, рулон туалетного паперу, який так весело розмотувати, ваша улюблена ручка, яку так круто ганяти по столу і скидати на підлогу, гумка для волосся, залишена на тумбочці, клубок ниток, шелесткий пакет.
Список можна продовжувати нескінченно. Поки ви вдома, ці предмети перебувають під найсуворішою забороною, але щойно ви йдете, вони перетворюються на найбажаніші та найпривабливіші іграшки у світі. Чому? По-перше, це просто весело. Кішки – допитливі створіння, і їм подобається досліджувати текстури, звуки та те, як різні предмети поводяться в русі. Рулон паперу, наприклад, це просто джекпот. Він і шарудить, і розмотується, і його можна рвати на дрібні шматочки. По-друге, на цих предметах зберігається ваш запах. Граючись із вашою ручкою або гумкою для волосся, кішка не просто пустує. Вона контактує з вашим світом, з вашими речами. Це допомагає їй почуватися ближче до вас і справлятися з самотністю. І по-третє, це класична перевірка кордонів. Кішки, як і маленькі діти, люблять перевіряти, що буде, якщо порушити правило. А що, якщо я таки зіштовхну цю штуку зі столу, а ось цю? Ваша відсутність – ідеальний момент для таких експериментів. Немає суворого наглядача, який усе зіпсує. Тож, якщо ви, повертаючись додому, періодично знаходите на підлозі розмотаний туалетний папір або виявляєте свої ручки під диваном, не поспішайте лаятися. Ваша кішка не хотіла вам нашкодити. Вона просто проводила час із користю, розважалася, досліджувала світ і, можливо, трішки сумувала за вами. Пункт шостий. Пошуки вашого запаху. Ми вже трохи торкалися цієї теми, але шостий пункт нашого списку заслуговує на окрему увагу, тому що він надзвичайно зворушливий. Коли вас немає, ваша кішка активно шукає ваш запах. Для нас, людей, головний орган чуття – це зір. Ми сприймаємо світ очима. Для кішки ж світ – це насамперед карта запахів, і ваш унікальний запах – це найважливіший і найзаспокійливіший аромат в її всесвіті. Він асоціюється в неї з безпекою, теплом, їжею та ласкою. Коли ви йдете, ваш фізичний образ зникає, але ваш запах залишається. І він стає для кішки справжнім якорем спокою. Саме тому, залишившись на самоті, кішка шукатиме місця, де ваш запах найбільш концентрований. Перше й найочевидніше місце – це ваше ліжко, особливо подушка. Вона ляже туди, згорнеться клубочком і вдихатиме ваш аромат, який допомагає їй розслабитися і відчути себе так, ніби ви поруч.
Наступний пункт у її нюховому турі – це ваш одяг. Забута на стільці футболка, халат на вішаку або, що ще краще, кошик з брудною білизною. Так, для нас це може здатися дивним, але для кішки це справжнє джерело щастя, адже несвіжий одяг пахне вами значно сильніше, ніж чистий. Вона може довго лежати на вашій кофті, тупцювати по ній лапками, муркотіти. Навіть ваше улюблене крісло або місце на дивані стає для неї об'єктом тяжіння. Вона сидітиме там, де нещодавно сиділи ви, вбираючи залишки вашого тепла і запаху. Це не просто звичка, це глибока емоційна потреба. Для кішки, яка сумує, ваш запах – це найкращі ліки від тривоги розлуки. Він створює ілюзію вашої присутності та допомагає їй почуватися захищеною доти, доки вона знову не почує звук ключа у дверях. Тож, якщо ви знаходите котячу шерсть на своїй подушці, знайте, це не капость, а найсправжнісінький прояв любові та прихильності. Ну, і нарешті, сьоме, найенергійніше та найзагадковіше заняття – знамениті тигидики. Ви, напевно, знаєте, про що я кажу. Це ті самі моменти, коли кішка, здавалося б, без жодної причини раптом зривається з місця. Її очі стають величезними та круглими, вуха притискаються до голови, і вона починає гасати по дому, як очманіла. Вона мчить коридором, відштовхується від стін, застрибує на диван, проноситься по спинці крісла і зникає в іншій кімнаті, аби за секунду з'явитися знову. Цей раптовий напад бурхливої активності у світі зоопсихологів називається період божевільної випадкової активності або, простіше кажучи, зуміс. Чому це відбувається, особливо коли кішка сама? Уся справа знову в її хижацькій природі. Домашня кішка – це ідеальна машина для полювання, ув'язнена в чотирьох стінах. У неї є гострі кігті, блискавична реакція, сильні м'язи. Весь її організм створений для коротких, але неймовірно потужних сплесків енергії, для гонитви та атаки. У дикій природі ця енергія витрачається на полювання, але що робити домашньому коту, якому їжу приносять у мисці? Енергія ж нікуди не дівається, вона накопичується протягом дня, поки кішка дрімає або спостерігає за пташками, і в якийсь момент її стає так багато, що вона просто вихлюпується назовні. Тигідик.
Це імітація полювання в концентрованому вигляді, це й гонитва за невидимою здобиччю і ухилення від уявного ворога. Кішка скидає накопичену напругу та адреналін. Це абсолютно нормальна, здорова і навіть необхідна поведінка для тварини, яка не має можливості реалізувати свої інстинкти повною мірою. Найчастіше такі напади активності трапляються вранці та ввечері, у той самий сутінковий час, коли інстинкти хижака загострюються до межі. Тож, якщо ви встановите вдома камеру, ви швидше за все побачите, як ваш тихий і спокійний улюбленець в якийсь момент перетворюється на нестримний пухнастий метеор. Це просто його спосіб залишатися у формі та випускати пару. Але що з усього цього найдивовижніше? Мабуть, два моменти. По-перше, це те, наскільки сильно кішка пов'язана з вами вашим запахом. Вона не просто пасивно чекає, і вона активно шукає, як відчути вас поруч, щоб почуватися в безпеці. Це не просто звичка, а глибока емоційна потреба. Ваша стара футболка для неї – це не річ, а справжній антидепресант. А другий момент, який усе змінює, це усвідомлення того, що у вашої кішки є власне, абсолютно окреме від вас соціальне та звукове життя. Ті звуки, які вона видає на самоті, це її внутрішній діалог зі світом. Вона не мовчить, коли вас немає. Вона коментує події за вікном, свариться на пилинку в сонячному промені або розповідає щось своїй улюбленій іграшці. Оце так поворот чи не так? Ваша тиха і спокійна киця, виявляється, та ще й балакуха, просто не має відповідної аудиторії. Як бачите, світ вашої кішки не зупиняється, коли за вами зачиняються двері. Він просто стає іншим, більш інстинктивним, самостійнішим і сповненим своїх маленьких ритуалів та секретів. Ваша кішка – це не просто домашній улюбленець, це особистість з багатим внутрішнім світом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво зазирнути в таємний світ вашої кішки, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові захопливі історії. А тепер запитання до вас. Що найнезвичайніше чи найкумедніше ви бачили, раптово повернувшись додому? Поділіться своїми історіями в коментарях. Давайте обговоримо я.